Вроде понабирала, уже я выхлюпала. Пока есть, приготовила, все. Уже ничего нигде не бежит. Нету. О. Вот ковшиком умываемся. А это что, в баклажках вода? Она давно набрана, ее пить уже нельзя. Я же говорю, у меня сегодня лекарства запить нечем. Наталя Миколаївна мешкає у районі заводу ГТВ. З 24 січня тут немає води, бо водоканал знеструмлений. Жінка у розпачі. Вона інвалід першої групи і вода їй необхідна, бо шість раз на добу треба приймати ліки. У мене діабет в тяжелої формі, у мене ішемія, гіпертонія, стенокардія і. Паломаний позвоночник. Населення цього району у більшості складають люди похилого віку, які сплачують комунальні послуги. Усе, що відбувається, жінка називає знущанням. Ну, якщо у нас є мер, він має за нас думати. Ми його вибрали для того, щоб він всі наші питання рішав. Звісно, він має і світ, щоб у нас був, і вода, щоб у нас була, і ліфт, щоб у нас працював, і все, щоб у нас було. А ми не можемо, нас нікому не обратіться. Ми все час йому пишемо письма. Ми навіть на правительственную лінію, на гарячу, дзвонимо. Але чіткої відповіді, коли цей жах скінчиться, люди так і не отримали. Сусідка по будинку Анна Семенівна також не задоволена. Теж набирає пляшки з водою і намагається користуватись економно. Коли дадуть воду, не уявляє, але сподівається, що ситуація вирішиться на користь людей. Але сумнівається, що зробить це мер міста. Мне кажется, ремничоный рубль, Ва -ва -ва. вот я наблюдаю по телевидению, дивлюсь. я не знаю, какая у него роль, тогда не было воды, мы сидели, наверное, больше недели, вообще не было воды, да он уехал куда-то в Германию, то он заболел. Я от надаж смотрю місцеве телевідіні. Мешканці району, яких ми зустріли на вулиці, розповідають, що окрім проблем з водою у будинках не працюють ліфти. Нести додому важкі бутилі тяжко, а вони також не безкоштовні. Звісно, купуємо. А де ж ми будемо брати? Не то, що на туалет, даже покушать чого сварити. А стариків скільки в нас в домі, і больних, да майже всі під'їзд старики, что в одном, что в другом. Вчера и сегодня воды нету. На 10 суток иногда, вот 10 суток даже. Вы представьте себе, я на восьмом этаже, я спуститься не могу, я подняться с этой водой. Ну, воду, покупали ми. Но все одно, це для Звичайно, що у людей виникає питання, чому саме вони? Бо відключення відбуваються завжди у районі заводу ГТВ. Ми зустріли керівника міської суспільної організації ветеранів Чорнобилю. У нього на те, чому так відбувається, своя думка. Да, не в воду? Тому що Шилін боїться, що прийдуть люди і немножко його винесуть оттуда. Я так розумію ситуацію. Вот сейчас поменялось руководство у нас в водоканале, насколько я знаю, в ЖЭКах, кругом. От этого что-то изменилось, вот месяц прошел. Месяц прошел, у нас третий раз на РТЕ отключают воду. У нас городские службы как бы пытаются что-то работать, но если я считаю так, если не работает сам голова, то остальное тоже фактически не работает. То есть голова, это есть голова всему. У нас товарищ Шилин самоустраняется. Он уходит куда-то, то он в Китай ездит, какие-то бредовые идеи по поводу горнолыжных курортов делает тут. То он у нас в Германии, то он у нас на больничном. Проблемы города у нас не решаются. Фактически. А если решается, то это личная инициатива зампредов, того же Якимчука. У школах району ситуація напружена. Працівники установи розповідають, що запасів води залишилось мало. В столовій у нас є запас води на сьогодні, тобто з понеділка вже запасу немає, в школі теж. Таких немає у нас, щоб зробити запас. Тобто на сьогодні ми ще тримаємося з водою, з понеділка ми вже без води. Люди взагалі ну, як би в шокі всі. У дитячому садку світлячок 250 дітей. Запас води поки що є, але усі сподіваються на вирішення проблеми інакше доведеться установу закрити. Я так думаю, що дитячий сад прикратіть своє функціонування в звичайному режимі. Дітей ми прийняти не зможемо. На том месте коревны к Лысичанской Андрей Панаид у комментарии интернет-выданию «Первая полоса», заявив про перехит 25 сечня на резервные запасы воды. «В том случае, если не будет экстренных ситуаций, мы сможем обеспечить подачу тепла для жителей РТИ в течение суток. Дальше – техногенная катастрофа». Насколько мне известно, мэр Лисичанска Сергей Шилин самоустранился от решения проблемы с восстановлением энергоснабжения объектов Лисичанского доканала. Переговоры о возобновлении поставок электрической энергии идут на уровне собственников Луганского енергетичного об'єднання і нардепа Сергія Дунаєва. Ми позвонили гендиректору Лео Володимиру Грицаю. Виявляється, що на ранок 25 січня ні міський голова, ні керівник водоканалу і досі з ним не зв'язувалися. Ну, на мене ніхто не виходить. Угу. Тобто мовчать досі? Повна тишина, ну, сутки вже повна тишина. Хоча б текуще потреблення декабря місця дати гроші, які на суму, на яку вони взяли електромію. То есть выплату сделать хотя бы за декабрь нужно, да? А, да, ну да, хотя бы снять напряжение, потому что на улице мороз. Поэтому надо хотя бы декабрь попросить и разговаривать, что дальше. Yes. Я, настоятельно рекомендую и населению города Лещанска все-таки идти и спрашивать у мэра, где деньги, почему нет оплаты. У директора водоканалу пояснити ситуацію часу не виявилось. Ви... Вони мне сейчас неудобно говорити. А коли вам можна перезвонити? Не, не знаю. Володимир Грице повідомив, що і 24-го, і 25-го числа тривають переговори з народним депутатом Дунаєвим. Сьогодні був дзвонок, узнав про стан наших проблем. Угу. Uh е, -huh. обозначив те, що він займається даною проблемою. Він uh -huh. пообіцяв, що буде виходити на моїх власників акціонерів, угу. Uh -huh. на управляючих компаній. Uh -huh. А это когда? Это утром он вам звонил? Да. В районе 8. Нагадаємо, що тільки за січень це вже друге відключення, і вже вдруге міський голова набере участь у поновленні водопостачанні вирішенні проблеми. За результатами переговорів міжнародним депутатом Дунаєвим, власниками ТОВ ЛЕО, керівництвом Лео в обличчя гендиректора Грицая і виконуючого директора Колосова, 25 січня о 15.00 подача електроенергії водоканалу була поновлена, і вода увійшла в систему. Ольга Яциканна В'язнікова, Роман Степаненко, ТРК Акцент.